Всім привіт! Ну що, почали ми вже заорювати нашу пшеничку, нашу стерню. Е, поки земля сиренька, поки вона піддається оранці, звісно, тяжкувато. Не така вона і легка, як здавалось. Е, може із-за того, що тут був пар, тому е, багато культивацій, трошки затопталася, плюс е, ну, обробіток під пшеницю, пшеницю, коротше, трошки вона затопталася, але нічого. Потихеньку йде. Е, звісно, трошки у нас тут проблема, що багато соломи, не перевертає вона всю солому, плуг не перевертає, але ну, нічого з цим вже не поробиш. Була пшениця ну, десь по пояс, може навіть трошки вище пояса, тому там соломи дуже багато. Стерня старалися ну, понижче зробити стерню, але ну, об'єм соломи, масу соломи треба десь дівати. Палить ми нічого не палимо, це ну, не наш варіант, не наш метод. Ми, е, воно все січкується і заорюється. Азот, який накопичився в стеблі, він йде в землю, потім на наступний рік там він чи в пшеницю, чи в соняшник буде йти вже з землі. Тому працюємо, робимо вже підготовку до зими. Земелька хай відпочиває на цей рік. Ну, а потім на наступний вже будемо бачити, що ми сюди засіємо. Тож, трошки покажу, як ми працюємо, ну і що з цього вийде. Так, зробив, мабуть, трошки менше половинки. Ну і вирішив трошки зупинитися, скажімо так, перепочити. Ось так виходить у нас. Звісно, все не перекидає. Можливо, йому трошки не вистачає сили, можливо, десь регулювання не так. Ну, коротше, не суть. Багато соломи це раз. Друге, буває, місцями є, вивертає дуже велику грудку, але то нічого, на зиму і так згодиться, за зиму воно е, все розімліє і весною тоді вже буде все в порядку. Зараз хочу трошки показати наш плуг.
Ось він такий у нас. Е, бомет. Що тут у нас? Все стандартне, єдине, це пластикові відвали, по-моєму, текроновські. Ну, тут все стандартно. Була у нас, е, пробували наплавку Сармайта, тут була теж, але вже стерлася і вже такий зубило це таке вже не дуже. Трошечки додавали до колеса таку розпорку, бо з самого, ну, з одної сторони було тільки то малувато. Ну, а в цілому простий стандартний плуг, нічого там супер-супер крутого. Ось, я ж кажу, бачите, повивертало такі грудки. Ну, з цієї сторони вивертає, з тої нормально. З цієї тут спочатку теж вивертає, там десь посередині верне. Ну, коротше, якась, якось земля так е, дивно себе поводить. В одному місці нормально, в іншому погано. Ну, не суть. В цілому виходить все непогано. Робимо, працюємо, закриваємо цю, це питання вже з цим полем. Ну і чекаємо на врожай соняшнику. Тож, всім гарних врожаїв, до зустрічі! Слава Україні!